Сотня активістів навідала маєток черкаського нардепа-регіонала Володимира Олійника. Хороми розташовані просто на березі Дніпра в селі Кедина Гора, що на Золотоніщині. Територія в гектар, власний пляж і причал. Чи відкрили людям двері в будинок із вежею, розповість Ольга Скорик.
Там по плану була дорога. А коли прийшов Олійник, то коли у нас був головний архітектор, я не пам'ятаю вже прізвище, йому дозволили і все. І він побудував все.
Вулицею, де стоїть ця пані, далі у провулок і до Дніпра. Тут маєток нардепа-регіонала Володимира Олійника. Як вода підходить, кажуть місцеві, до хором не підступитися. Нардеп звів собі віллу просто на березі. Будівництво розпочав ще в дев'яносто другому, пригадують кединці. Тут і власний причал, і триповерховий будинок з вежею. Та людям на цей пляж зась.
Сюди ніхто, а хто сюди може пройти, як тут закрито все? Хто може, як воно вода прибуде, все в воді, забори в воді. Як можна сюди пройти? Не пройдете.
Головний спікер регіоналів ні на роботу в Раду не потикається, ані журналістів і активістів до господи не впускає. Всі двері на замку. Хоч у дворі за будинком із господарської споруди йде дим. Кілька гаражів порожні. Сусідка на власні очі бачила Олійника влітку торік. А два тижні тому, каже, приїздили кілька джипів. Та хто виходив, не знає.
На мою тисячу гривень я йому казала, як сусіду, то в мене тільки є те, що в мене є. Якщо, значить, ти получаєш на рівні мене, наприклад, так? От, або хоча б, ну, хай трохи більше, то ти не міг цього збудувати. Як він сказав, підождіть, хто що має, те й має.
У дворі кілька будов, за скляними вікнами до підлоги видніється вітальня, їдальня та робоча зона.
Ужасная безвкусица, да, это болезнь, это больные люди, потому что, ну, жадность и хищничество их, ну, не имеют границ просто.
У наглухо зачиненому приміщенні на підлозі лежить собака. На вигляд квола, та звільнити її ніяк. Активісти майна не псують. Лишають повсюди листівки з гнівним посланням Олійнику.
Наша пропозиція є актуальною – це передача всіх цих маєтків в дитячі будинки, в санаторії і повний контроль за ними, щоб вони не дістались там з рук одних бандитів в руки інших бандитів.
Активісти йдуть з маєтку, проте обіцяють не лишати панів без нагляду. Ольга Скорик, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.